Один культурний вечір в Харкові. Як живуть театри в прифронтовому місті та де проходять вистави, зараз усе розповім. Напевно, вже всі харків'яни знають, що наші основні театри наразі не працюють, але в місті є багато талановитих колективів, які, попри все, намагаються тішити нас новим репертуаром і взагалі просто виступати для нас. Один із таких — незалежний музичний театр 057, який обожнюють багато харків'ян. Нарешті вони виступили на великій сцені з мюзиклом «Хотел 57 Секстет колишніх». Неймовірна атмосфера і на сцені, і в повністю заповненому залі, адже це справжній український Бродвей. Уявіть, самотній чоловік, який вирішив взяти своє життя під контроль, винаходить експеримент кохання. Він обманом запрошує до готелю своїх колишніх, щоб виявити їхні неідеальні риси і зрозуміти, яких помилок уникати в майбутньому. Але що станеться, коли жінки дізнаються правду? Вгадайте самі. Скандали, інтриги, пристрасть і дуже багато сміху. Тут усе по-справжньому: живий вокал, драйвові хореографічні постановки, гумор, що розриває зал, та авторський сценарій, який не залишить вас байдужими. Слідкувати за розкладом можна на їхній сторінці або на сайті інтернет-білет. До речі, зовсім скоро буде ще одне шоу «Кабаре вільні». Запевняю вас, ви будете здивовані і вам точно захочеться ще. Тож ходіть на вистави та підтримуйте харків'ян, адже наші найкращі.